Читали славо сьогодні. Глядачі тут на стадіоні імені Богдана Маркевича побачили відразу п'ять голів. На один більше забили ви, тому й перемогли. Вітаю вас з перемогою. За рахунок чого вдалося сьогодні перемогти у сьогоднішньому поєдинку? Ну, во-первых, забили ми чотири. И с придуманным пенальти, то 5. Понятно, мы пять, пять так, мы берем 4. Ну, как бы это к слову. За счет чего? За счет того, что э, правильно подготовились после домашней э, проигрыша, который мы проиграли, не забив два пенальти. И, и ребята хотели реабилитировать себя и в глазах болельщика. И вы знаете, что у нас э, Петр Матвеевич Каплун, президент, э, находится на лечении. Мы хотели бы ему сделать подарок. Після першого матчу, в якому ви поступилися незаслужено, Чи який настрій панував в команді? Чи вдалося отак налаштувати на те, щоб у двох матчах у винниках зіграти якомога? Ну ви ж увиділи, що сьогодні ребята вийшли в бойовому настроєнні, создали багато моментів, забили перші одразу, навіть пропустили ні руки, не опустили, грали до кінця, могли ще забити, Ну Где-то немножко може быть, в концовке що не нет того той стабільності, яку хотілося. Що можете сказати про суперника? Ви напевно його добре вивчали, а зараз вам ще доведеться грати у Кубковому поєдинку. Ну, як вам взагалі видається ця команда? Ну, Хороша команда, тим більше вони першу гру вдома э, виграли у хорошого соперника поласька Липки э, 1-0. Я думаю, вони на нашу ігру э, теж серйозно. Ну, не знаю, може бути. Быть... Где-то не заоценили нас после проигрыша, что думали, що что, что не обіграли, але ну, це их проблеми. А так я благодарив своїм ребятам, я їх поблагодарив э, за ту победу, которую будемо готуватися в Кубкової ігри. Зараз у вас ще один матч з друхом, ви вирішили не залишатися в винниках. Чому ви прийняли таке рішення? Ну не в винниках ми залишимося здесь. Э, президент сказав, если буде положительний результат, ви остаєтесь. Ми повертаємося назад. В озерах і будемо там готуватися кігня. Добре, дякуємо, вітаємо вас.